Мотивація – це психофізіологічний процес, який під дією зовнішніх або внутрішніх факторів стимулює у людей бажання займатися тією чи іншою діяльністю. Простими словами, мотивація – це певна сила, що змушує людей діяти і досягати поставлених цілей. Це стимул, який змушує нас наполегливо працювати та підштовхує до успіху. Також можна сказати, що саме мотивація – це те, що формує багато аспектів людської поведінки, які відповідають за здійснення тих чи інших вчинків. Суть і цілі мотивації. З наукової точки зору у цього явища не існує чіткого та остаточного визначення або пояснення. Достовірно відомо те, що мотивація дуже тісно пов'язана з емоціями, але відрізняється від них. На даний рахунок існує безліч теорій, деякі з яких передбачають, що мотивація може ґрунтуватися на необхідності мінімізувати фізичний біль і максимізувати задоволення. Це може включати в себе задоволення як найпростіших, так і грандіозних потреб. До таких можна віднести потреби в їжі та відпочинку, у володінні певними благами, досягнення рівня престижу чи статусу і тому подібні речі. З усього вищесказаного можна сформулювати думку про те, що суть і мета мотивації полягає в максимальному задоволенні всіх потреб людини. Види та типи мотивації. Говорячи про види або типи мотивації, фахівці найчастіше поділяють їх на два види – це внутрішня мотивація та зовнішня мотивація. Зовнішня мотивація – це той, який надходить ззовні, чужий користувачеві і який базується на негативних чи позитивних винагородах, але який не піддається контролю особі, яка виконує подібні дії. Внутрішня мотивація – це прагнення виконати певну діяльність заради самого процесу діяльності, відчуття задоволення та радості від цієї активності, а не для одержання винагороди чи внаслідок зовнішніх вимог. Відомо чимало прийомів, що сприяють самореалізації. Всі вони нерозривно пов'язані з натхненням, завдяки якому людина починає діяти. Для того, щоб його отримати, можна задіяти такі методи. Мудрі вислови. Історії успішних людей. Мотиваційні поради.
Мислення в позитивному ключі. Візуальне уявлення цілей. Афірмації. Введення щоденника досягнень.